Десята на годиннику, час новин в ефірі Нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Вітаю вас. одинадцять людей дістали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсонщини. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Каже, ворог протягом доби обстрілював область. Поцілили у житлові квартали, зокрема багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також окупанти пошкодили магазин, газопровід та приватні автомобілі. У Харкові росіяни кабами обстріляли приватні житлові будинки. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його інформацією, обійшлося без жертв. Через влучання спалахнув гараж. І понад двісті сорок вибухів за добу пролунало на Сумщині. Ворог бив по області з ер ес зе ве, запускав безпілотники та керовані авіабомби. Внаслідок обстрілів Сумської громади поранень дістали двоє людей. Дві керовані авіаційні ракети та шість ударних безпілотників збили наші оборонці цієї ночі над Україною, повідомили повітряні сили. Два російські Б П Л А були локаційно утрачені, ймовірно, упали під впливом РЕБ, уточнили захисники. Не досягла своєї цілі третя ворожа ракета. Працювала також П П О у Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Західна П П О має збивати російські дрони та ракети над Україною. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі Ікс. За його словами, Захід має відповісти посиленою підтримкою України після останніх інцидентів із падінням російських дронів на території держав НАТО. Сибіга наголосив, порушення російськими дронами повітряного простору Румунії та Латвії є нагадуванням, що агресивні дії Р Ф виходять за межі України, і закликав союзників діяти просто зараз. Україна представить план перемоги чинному президенту США Джо Байдену та обом кандидатам Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Про це у своєму зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. Каже, робота ведеться з представниками обох партій у Сполучених Штатах Америки. Під час візиту до Італії Зеленський провів зустріч із делегацією Конгресу.
Говорили, зокрема, про план перемоги для України, про певні його деталі. А повністю ми представимо всі кроки президенту Сполучених Штатів Байдену і обом кандидатам у президенти – Трампу і Гарріс. Головне для нас зараз на початку осені максимально зміцнити позиції України.
Росіяни щодня атакують Селидове та сусідні села на Покровському напрямку. Бої точаться у Михайлівці, селі, що неподалік Селидового, та біля Новогродівки. Боронять рубежі бійці шістдесят восьмої єгерської бригади. Більше дивіться в наступному матеріалі.
Остання зупинка. Далі все, небезпечна дорога. Включений РЕБ, включена рація.
Олег Чимдуш тисне на газ, і ми рушаємо в напрямку Селидового, де вже за містом лінія бойового зіткнення. Його завдання – довести аеророзвідників на позиції.
Переживаємо, бо дорога, то я ж кажу, є небезпечно. Літає дуже багато чого, дуже багато. Якби коли ми відступали ще від Новоселівки першої, то там дорога смерті є. Там десь, як їдеш, сорок пікапів спалених по дорозі можна нарахувати. Тобто ти сам їдеш, це бачиш і розумієш, наскільки це все небезпечно.
Знайти більше ворожого пересування, побільше техніки. Це, ну, заради цього ми і заступаємо туди на позицію зараз.
Тут спасає тільки швидкість.
З околиць міста видніється дим. На деяких вулицях зруйновані хати та спалені автівки. Ще до повномасштабного вторгнення тут було більше двадцяти тисяч людей, а зараз життя наче зупинилось.
Саме ж Селидове досить пусте, на вулицях майже немає людей, дуже багато покинутих тварин, але бачимо, ті, хто залишається, годують цих тваринок. Також де-не-де все-таки можна побачити цивільних, але більшість вулиць міста пусті.
На великій швидкості їдемо вулицями міста, сюди долітають ворожі дрони, а більшість пересувань тут пильнує ворожа розвідка. До точки прибули. За лічені секунди бійці розвантажують воду, дрони та боєприпаси, інші повертаються з бойових позицій.
Проводів щасливо. Все, з Богом, хлопці!
Серед тих, хто виходить з позицій, Андрій, Богдан та Віктор. Хлопці працювали кілька днів, допомагали артилеристам та підрозділам еф пі ві стримувати наступ росіян.
Штурмові дії також стабільно, так як зараз при зміні знову почалися під вечір загострення.
На Покровському напрямку ворог намагається й обійти нашу оборону всіма можливими методами. Здебільшого кидає піхоту, говорять бійці.
Ворог лізе з всіх сторін. І дійсно, їхня кількість набагато більша. Одна група не вийшла штурманути, вони одразу вже один і дві проходи другу групу відправляють. Три, шість, п'ять, вісім може йти. Так само і техніка теж пробувала рухатись. Сьогодні один пікап пробував приїхати через наші позиції нагло, але його виявили.
В основному літаємо без, безперервно, є просто потік, потік, потік втрати є пташок, але ми постійно, постійно в роботі. Ну, ти знаєш, що ти, від тебе залежить доля ще тих хлопців, які в піхоті, в ним дійсно складніше, тому, тому ми не маємо права жалуватись.
Та попри те, що окупанти мають значну перевагу у живій силі, наші захисники дають гідну відсіч.
У нас технічно важкий напрямок, де противник переважує в силі, перевершує в силі, в вогневих засобах, Ось ми намагаємося його стримати. Щодня ми знищуємо п'ять-десять одиниць техніки. Танки, Б М П.
І навіть попри заяви росіян, що їм вдається просунутися біля Селидового, українські сили оборони контролюють місто та не дають противнику закріпитись на його околицях. З Донеччини Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко та Борис Бондарчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав ідею щодо участі Росії у другому саміті миру. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому телебаченню. За словами Шольца, шляхи завершення війни необхідно обговорювати просто зараз. Канцлер також наголосив, що мав конфіденційну розмову із президентом Володимиром Зеленським.
Вважаю, що зараз той момент, коли нам необхідно обговорити, як ми можемо вийти з цієї військової ситуації і досягти миру швидше, ніж здається можливим зараз.
Індія відправляє свого представника у Москву. Радник з національної безпеки Індії Аджит Довал відвідає Р Ф цього тижня, повідомляє Індія Тудей. десятого-одинадцятого вересня він прибуде для участі у зустрічі представників країн БРІКС. За попередніми даними, Довал також матиме розмову із диктатором Путіним. Обговорюватимуть мирні зусилля щодо врегулювання війни Росії проти України. Нагадаю, у серпні з візитом у Києві був прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, а в липні він відвідав Москву, чим викликав критику на свою адресу з боку Заходу. Від початку повномасштабного вторгнення сотні професійних спортсменів долучились до лав оборонців країни. Вони застосовують свій спортивний досвід та тренуються кожну вільну хвилину. Проте вже не задля здобуття спортивних першостей, а для перемоги на лініях зіткнення. Змінили спортивну форму на військову та успішно нищать ворога. Про мотивацію та секрети успіху з нами поділилися бійці спецпідрозділу гур мо України.
Бійці підрозділу Головного управління розвідки України відточують свою витривалість кожну вільну хвилину. Адже спортивна підготовка перетворює їх на згуртований організм, здатний діяти чітко, злагоджено та ефективно в умовах бою, наголошує командир.
Зараз, звісно, війна, але ми знаходимо час. Тим більше наш підрозділ – це основна маса, це спортсмени, багато професійних спортсменів. І спорт – це як, як воздух, як вода.
Бійці підрозділу кажуть, неодноразово завдячували фізичній підготовці при проведенні спецоперацій.
В будь-якому підрозділі потрібна нормальна фізична підготовка, так, щоб ми могли витримувати все, що нам доводиться витримувати. Ми постійно тренуємося і не просто там, там Наша, да, там, вогнева якась підготовка, я маю на увазі спортивна. Ми постійно, е, постійно крос, постійно тримаємо себе в формі.
До повномасштабного вторгнення воїн був професійним спортсменом, а потім змінив боксерські рукавиці на зброю.
Я не міг стояти осторонь, це торкнулося мене безпосередньо. Е, і не знаю, я одразу зібрався і пішов. Я вам скажу більше, я пішов не один, я пішов зі своїми е, друзями, ось, спортсменами і з вихованцями,
За час повномасштабної війни, каже, встиг побувати на всіх напрямках фронту.
на яких тільки я не побував в напрямках. Ну, ми працюємо точечно, типу, і ну, доводиться майже всюди побувати. Типу, все залежить від завдання.
Бондар згадує одну із своїх спецоперацій, під час якої штурми противника не стихали.
Нам довелося нормально, ну, потерпіти. Тобто були дуже масовані штурми, і не просто піхотою, а на техніці, тобто нас давили і танками, і коробками, і спішувалася після цього їхня піхота і застрибувала прямо до хлопців у, в окопи. Тобто був дуже близькі бої на короткій дистанції.
Бої тривали близько двох тижнів, та наші витримали.
Поки в тебе є запас готовності, запас, запас витривалості, ти можеш цю роботу якісно виконувати. А якщо немає фізичної тренованості, то відповідно після декількох там хвилин чи годин ти вже не думаєш про виконання завдання, ти думаєш про те, як би тобі відпочити.
Фізична та тактична підготовка, вважають бійці, стає ключовим фактором, що допомагає у боротьбі на полі бою. Під час повномасштабного вторгнення чимало українських спортсменів взяли до рук зброю, щоб захищати країну від окупантів. Серед спортсменів, чиє життя відібрала війна, й бійці спецпідрозділу.
Це професійні спортсмени, ті, які вже мали значні досягнення на міжнародній спортивній арені, але також і ті, хто лише починав свій спортивний шлях, свою спортивну кар'єру. Насправді це еліта українського спорту, і це глибока втрата насамперед для близьких, для країни, але і для світового спорту в тому числі. Це все світлі історії, дуже життєрадісні хлопці, дуже позитивні, енергійні, які професійно займалися спортом. Кожен з них досягнув відповідних рівнів, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, кет-веслування, КАМАЗ, регбі, бабах, боротьба, веном, бокс.
До війни вони підіймали український прапор на спортивних змаганнях в усьому світі. А сьогодні їхню пам'ять вшановують на фотовиставці «Янголи спорту», що присвячена спортсменам, котрі віддали своє життя за Україну. Катерина Лебединцева, Ігор Сулій та Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Допомагають відволіктися та надають психологічну допомогу. У Києві проводять безкоштовний курс реабілітації для тридцяти дружин і матерів військовослужбовців. Як потрапити та хто проводить заняття, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Він отримав поранення в Лиманському напрямку, Серебрянський ліс. Було тяжке поранення, черепно-мозгова травма.
Анжела розповідає про поранення свого чоловіка. Він одним із перших пішов боронити країну на початку повномасштабного вторгнення росіян. Та під час виконання бойового завдання його позицію ворог накрив з градів.
На даний час він знаходиться на лікуванні, на даний час він в інвалідному кріслі. Також він отримав тяжке поранення, але ми далі продовжуємо працювати.
У той момент, поки її чоловік захищав кордони рідної держави, Анжела теж не сиділа на місці, активно волонтерила. Та після поранення чоловіка вирішила повністю віддатися цій справі.
Я дуже заряджаюся тим, що я віддаю іншим. Коли чим більше я допомагаю, тим більше я наповнююсь. Це мій такий заряд. І таким чином ми вирішили заснувати громадську організацію. І на даний час у нас вже четверо дівчат. Наша мета організації – це допомога в основному військовим, допомога дітям-сиротам, малозабезпеченим, В П О і багато інших галузей, напрямків.
І один із них – це психологічна реабілітація для дружин військовослужбовців та їх матерів. Ось група з тридцяти жінок, з якими працює Анжела.
Відволіктися і нові якісь знайомства, так? Плюс до того всього, що ти зустрівся із своїми вже подругами, тому що ми насправді за цей, за цих два роки вже об'єдналися з сім'ями і стали близькими людьми. Одна для одної, і чоловіки, і, і жінки.
Групові психологічні тренінги для жінок влаштовують професійні психологи.
Моя частина складалася з того, щоб знайти ресурси всередині кожної з цих жінок, які так чи інакше постраждали від цієї війни. Деякі втратили чоловіків, у деяких чоловіки або діти в полоні. Це така досить важка аудиторія, і потрібно бути мені в першу чергу сердечною людиною, а потім вже висококласним спеціалістом.
По завершенню заняття всі учасниці отримали відповідний сертифікат та подібну реабілітацію планують проводити регулярно. Участь для жінок, у яких є родичі в Зе Ес У, безкоштовна. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.